Діалог Америки з русскими, він нагадує такий, ну такий, знаєте, теплу розмову. І я не вважаю, що Путіним це, таким настроєм Путіна можна зупинити. Я чесно вам говорю, я вважаю, навпаки, йому це подобається. І я вважаю, що зміна тональності повинна бути. Тому що Путін повинен розуміти, що Америка буде йти, буде допомагати Україні. І санкції це раз. Друга це підтримка нашої армії. А вже ж всі ці сигнали про скорочення допомоги Україні, про те, що наставлять на один рівень з Росією. Хоча вони агресор, вони принесли війну, вони не хочуть закінчувати війну. І це дуже неприємно, що нас ставлять на один рівень, і це несправедливо. І тому я вважаю, що такі сигнали дуже чіткі повинні бути. Що якщо Путін не закінчує війну, сильні санкції найсильніші будуть ведені. Якщо Путін не хоче повертати дітей, то Росія це країна терористів і це визнає Конгрес Сполучених Штатів Америки.